Вітаю вас, друзі! Нарешті 2022 рік, який увійде в історію як один із найжахливіших, найтемніших років в історії України, добіг свого кінця. Ми переступаємо поріг нового 2023 року і маємо надію, що Бог пошле нам свою милість в році, який настає. Стародавній пророк Єремія свого часу проголосив слова, які по-особливому актуальні саме для нас, саме ось в цей час. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось Його милосердя. Сьогодні це про нас з вами, друзі, якщо ви, звісно, бачите це відео. Боже милосердя не скінчилося. Пам'ятайте про це. Я не знаю, де саме зараз ви дивитеся нас, в якій країні, на якій платформі, але всім тим, хто був знайомий з нами ще до війни, хочу повідомити, що, дякуючи Богові, всі співробітники Трансвітового радіо досі живі і здорові. І ми продовжуємо наше служіння в Україні. Весь цей час війни наші діючі співробітники знаходилися в країні і саме звідси звершували служіння. Упродовж останніх десятиліть в Трансвітовому радіо була така традиція, що в кінці року підбивати підсумки, робити аналіз роботи, а також ділитися з нашими слухачами Божими благословеннями. Наприкінці кожного року ми розсилали по нашій базі ось такі циркулярні листи. Минулого року багато хто отримав ці листи вже напередодні війни. Якщо ви є одним із наших давніх слухачів і зараз дивитесь це відео, то ви, звісно, що впізнаєте ці листи. Вперше за останніх 20 років ми не робимо розсилки по нашій базі, не бачимо більше в цьому змісту. Дуже боляче це визнавати, але ми відчуваємо, що більшість наших адресатів вже не проживають за колишніми адресами. І, можливо, якщо ви раптом один із них, то дайте про себе знати, де ви зараз знаходитесь і чи слухаєте наші програми далі. Як ви розумієте, тепер у нас з'явилася нова аудиторія, аудиторія глядачів. І ось як вона зростала протягом ось цього року війни. А в кінці 2021 року наш канал на Ютубі нараховував близько 5 тисяч підписників. Сьогодні їх у нас вже понад 30 тисяч. І аудиторія зростає далі. На Фейсбуці було трохи більше 2 тисяч. Сьогодні понад 55 тисяч. В Інстаграмі понад 16 тисяч. Якщо ви один із тих, хто приєдналися до нас протягом ось цього року, то я хотів би в декількох словах розповісти про те, хто ми і що ми робимо.
Транссвітове радіо – це міжнародна християнська організація, яка була заснована понад 50 років тому місіонером Полом Фрідом. Він заснував її для того, щоб готувати і транслювати християнські радіопрограми по цілому світі, особливо в тих країнах, які були закриті. А для багатьох віруючих в Радянському Союзі Трансвітове радіо асоціювалося з радіо Монте-Карло, але це вже окрема історія. В році, який проминає, ми відзначили 30-річний ювілей нашого служіння безпосередньо тут, в Україні. Останніми роками до створення радіопрограм додалися ще також і відеопрограми. Отож, що ми пропонуємо для вас сьогодні? Основними програмами в Трансвітовому радіо завжди були програми, пов'язані з вивченням Біблії. Багато років поспіль ми транслювали програму «Через Біблію до живого Бога». А декілька років тому ми започаткували нову, яка називається «Вивчаємо Біблію разом», і в якій ми разом з пасторами і викладачами семінарій досліджуємо Святе Письмо книга за книгою, розділ за розділом і вірш за віршем. Ми вже дослідили всі Євангелії, 4 книги з П'ятикнижжя, 3 послання апостола Івана, послання до Филимона, а також послання до Ефесян. І зараз працюємо над книгою «Повторення закону». Де все це можна послухати? Ну, насамперед, на нашому сайті. Там знаходяться всі випуски, і їх сьогодні вже понад 500. Або 250 годин часу, які ви можете провести разом з нами у роздумах над Словом Божим. Слухайте, не пожалкуєте. Крім цього, щодня о 7 ранку, крім вихідних, програми по вивченню Біблії виходять на подкастах. Ви можете завантажити додаток з подкаст-платформою на свій телефон і вивчати Біблію з нами, коли тільки зможете знайти для цього час. Також ми транслюємо програми по вивченню Біблії щовечора на середніх хвилях на частоті 1377 кГц. На жаль, наш ефір триває всього лише одну годину на добу з 21:47. Але якщо у вас немає світла і ви хочете почути Слово Боже, налаштовуйтеся на нашу хвилю. І, до речі, ми маємо ось такі приймачі на сонячних батареях. І якщо вам це потрібно, або, можливо, ви знаєте людей, яким це потрібно, напишіть нам, і ми надішлемо його вам. Я звертаю увагу, що приймач ловить тільки середні хвилі. Ви можете слухати нас поки що одну годину на добу, Але ви також можете слухати радіо Іллі, яке транслює християнські програми на частоті 1035, теж на середніх хвилях і теж вечірній час. Ще одна платформа, де нас можна почути, це приймачі з мікрокартою. Ми завантажуємо на ось такий носій наше квартальне напрацювання аудіоматеріалу, а це понад 200 різноманітних програм. Як з вивчення Біблії, так і на інші актуальні теми. Ви можете слухати їх, коли тільки забажаєте, тому що батарея потягне. Приймачі сьогодні є у нас в наявності, так що ви можете їх замовляти. Як я вже звертав вашу увагу, крім програми по вивченню Біблії, у нас є інші хороші, актуальні радіопрограми на різноманітні теми. Саме в цьому році ми почали ширше розповсюджувати наші передачі і викладати їх на подкастах. На даний момент ми маємо 6 різнопланових подкастів, які ви можете прослухати на зручних для вас платформах. Це «Вивчаємо Біблію разом», «Ти мій», «Чому ти зміг», «Погляд з іншого боку», «Де твій фокус», «Як з подругою». Розбір та тлумачення Біблії, відверті розмови з чоловіками, цікаві порівняння біблійних подій та сучасності, інтерв'ю з людьми, які мають важкі історії війни, глибокі проповіді, розмови подруг. Все це ви зможете почути, якщо почнете слухати наші подкасти. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті та у соцмережах. Хотілося особливо подякувати всім тим, хто пише коментарі під нашими відеопостами в соцмережах, на подкаст-платформах. Довгі роки зворотній зв'язок ми отримували через листи, але через диджиталізацію і також через війну все це кардинально змінилося. Ваша підтримка нам, звичайно, потрібна. Саме вона допомагає нам розуміти, чи відгукуються вам наші проекти, і дає сили рухатися далі. Дають зрозуміти, що те, що ми робимо, важливе і приносить комусь користь. Відеовідділ – це новий напрямок роботи в Трансвітовому радіо. А також тут працює молода креативна команда, яка якісно виконує свою роботу.
Щомісяця ми створюємо дві прямоефірні програми. «Незайва думка», де у дружньому форматі обговорюємо важливі теми, та «Питання-відповіді», де запрошений гість відповідає на питання з коментарів під нашими відео. Також ми відновили проект «Говори» з історіями Божої сили в житті людей та почали новий документальний серіал про міста «Як ви там». Ну і, звичайно, наш традиційний Bible Battle як з подругою та як з другом.
Наш канал значною мірою почав рости після відео з Олександром Чмутом про війну. Великою підтримкою для нас є підписки, лайки та коментарі. Це допомагає розвитку нашого медіа.
Що ми робимо, крім підготовки радіо та відеоконтенту? На другому місці після підготовки контенту стоять, мабуть, наші поїздки по країні, по церквах, а також гарячі точки. Починаючи з 2014 року, наші співробітники служили з гуманітарною місією в зоні АТО, а також готували програми на тематику війни. Від початку повномасштабного вторгнення ми продовжили цю ж саму справу служіння людям у важких обставинах. Ми вже побували в гарячих точках на сході країни, в Балаклеї, Ізюмі, Куп'янську, Бахмуті, а також там, де більше всього люди зазнали горя і втрат. Наше бажання донести інформацію про потреби людей в Україні до тих, хто якимось чином міг би в цьому допомогти. Як ви розумієте, друзі, праця, яку ми звершуємо, потребує певного фінансування, і звісно, що у вас виникає справедливе запитання, за який рахунок ми все це робимо, за чий кошт існує Трансвітове радіо. Від самого першого дня свого заснування Трансвітове радіо завжди існувало за рахунок добровільних пожертв багатьох віруючих людей. Пол Фрід завжди жив по вірі, що Бог пошле все необхідне для радіослужіння в потрібний момент, і Бог чинив по його вірі. Бог робив навіть чудеса в служінні Трансвітового радіо і робить це до сьогодні. Незважаючи на війну, багато людей з України продовжують фінансово підтримувати наше служіння. З початку року до цього по-особливому долучилися наші співвітчизники, які зараз знаходяться за кордоном, і це дуже відчутна допомога. Раніше ми ніколи не отримували такої великої підтримки. І ми приємно зворушені вашими відкритими серцями. Ми не маємо якогось одного спонсора, який все це фінансує, але Бог побуджує серця багатьох тисяч людей жертвувати невеликі суми коштів, і саме за рахунок цього ми продовжуємо нашу справу. Тому ми щиро вдячні всім, хто долучився до підтримки нашої праці, і якщо ви раптом маєте побудження послужити для Божої справи, то ось як ви це можете зробити.
Якщо ви хочете підтримати нас єдиноразово, ви можете зробити це за допомогою цієї карти або, скориставшись камерою телефону, відсканувати QR-код. Якщо ви хочете стати нашою підтримкою щомісячно, ви можете підписатися на сайті Patreon, отримуючи унікальний контент, а також відсканувавши ось цей QR-код. Якщо ви хочете підтримувати нас з іншої країни, ви можете скористатися такими платформами, як MoneyGram, Western Union та PayPal.
Ми просимо вашої молитовної підтримки, прислухаємося до ваших порад, вислуховуємо зауваження і маємо бажання далі продовжувати служіння Богові і вам. Щиро бажаємо вам в цьому році, який наступає, Божого миру, Його рясних благословень і здійснення всіх тих бажань, які прославлять Господа і послужать для добра інших. На все добре і до наступних зустрічей!